Доброго дня, дорогі друзі, любі мої рибалки. Вчора був на риболовлі, ловив ставриду. Ось біля семи десятків ввечері в отвес на самодур. Ось наловив за півгодини десь. А ось ця ставрида смажена в казанчики. Люкс. Перше. Кожен рибалка хоче спіймати рибу. Друге. Кожен рибалка хоче спіймати достатньо рибу. Третє. Кожен рибалка хоче спіймати рибу не менше, а краще більше, ніж його колега або сусіди. Четверте. Саме велике задоволення, зі слів мого приятеля, це коли ти спіймав рибу, а твій колега її спіймав менше або взагалі не спіймав. І ще нема такого рибалки, який би хотів би на, рибал, на риболовлі не спіймати рибу, а подихати свіжим повітрям або відпочити. Це суцільна брехня. Ще я повірю, якщо він хотів поїхати і випити пляшку горілки. Це правда. Так от, що я хочу, хочу з цього приводу сказати. Я прихильник ефективної риболовлі. Це коли ти ловиш достатньо риби за найкоротший час. Це ось така філософія ефективної риболовлі. Я так вважаю. Я це таке, ну, придумав, можна сказати. І так я і ловлю рибу. Як це я роблю? І що для цього потрібно, якщо ви е, будете згодні з цією філософією, дивіться канал «Мастерская Жизни», де я там все подробненько розказую. Бувайте здорові, щастя, здоров'я і любові!